Вітаю, друзі! В чому різниця між аутизмом і синдромом Аспергера? Давайте подивимося, що аутизм – це спектр. Це означає, що симптоми можуть бути дуже слабо виражені, або вони можуть бути середньо виражені, або дуже сильно виражені. І це отак от іде по, по спектру. І якщо ви зустріли одну людину з аутизмом, то ви зустріли лише одну людину з аутизмом, тому що вони всі абсолютно різні, в кожної людини є своя особистість, і вони себе ведуть по-різному. Щодо Аспергера, дивіться, друзі, синдром Аспергера – це також це той самий аутизм. Тобто ми не можемо сказати, що в мене не аутизм, а в мене синдром Аспергера. Тому що синдром Аспергера, він входить до, ну, скажімо, до цього спектру, тому що в діагностиці в офіційній немає такого окремого розладу, як Аспергера. Аспергера – це вважається високофункціональна форма аутизму, коли в людини збережені мовні всі здібності і когнітивно в неї здібності не порушені. Іноді буває навіть в людей з Аспергером, у них когнітивні здібності набагато вищі, ніж в інших, вони в якихось областях набагато сильніші. Друзі, але це теж не завжди. І от геніальні теж не всі, так? Тобто сам по собі аутизм або синдром Аспергера, він не дає вам геніальності. Знову ж таки, кожна людина індивідуальна, в кожного є свої таланти, в когось вони такі, в когось вони такі. Але пам'ятайте, друзі, що Аспергер це теж вважається це аутизм. Тому, коли я в своїх відео говорю аутизм, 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 я не говорю про якусь, про якусь найважчу форму його, я говорю про всіх, розумієте?